Гарного дня. Неймовірна кріпатура сьогодні в мене. Кріпатура від парної йоги. Заняття було не таке довге, начебто, так? Зовсім нестандартне, але все ж таки йога, але з додатковим навантаженням, тому що ми тримали вагу іншої людини. Сьогодні я відчуваю кожну мишцю свою. Мені настільки зайшло, при тому це якась, знаєте, кріпатура така приємна, нема відчуття такої, що зовсім якось некомфортно. Просто як після <laughs> хорошого, руки прокачались дуже, до речі, добре, доброго такого тренажерного залу. Ось, відчувається кожна клітинка. Тому я вважаю, що ті, хто кажуть, що йога – це баловство, що це таке легеньке, ні, кріпатура після йоги дуже сильна, тому що це статика, розтягування і статика одночасно. Тобто не забиваються мишці, вони розтягуються, при тому в статиці ми відпрацьовуємо саме всі, кожну свою, кожний суглоб і повністю всі мишці всього тіла. Тобто не можна сказати, що це легко, а ще й дихаємо при цьому. Правильно дихаємо, що ми не контролюємо завжди в залі, але там можна це проконтролювати. Тому якось так.